Всім привіт! Хотів поділитися з вами останніми новинами. Отже, по останньому відео, там, де я питав, як знімати, точніше, досвід людей, ті, які вже знімають або знімали та кинули. Ось. Тому вирішив поділитися. Отже, вирішив поки знімати на телефон. Хоча зараз покажу, хто не пам'ятає, хто не бачив, що я збирався замовляти відеокамеру. Зараз перемкнусь. Отже, ось таку відеокамеру я хотів замовляти, але поки що передумав, тож замість цього я замовлю для телефону ось такий комплект. Це штатив на майбутнє та карта захвату зображення. Вибачаюсь. Ось. Щоб встановити телефон на штатив та можна було записати якусь гру. Тож на цьому поки що все. Отже, чому я змінив свою думку, тому що багато з підписників та з друзів теж такої думки, що камера це другорядне, треба знайти контент, який вам буде подобатись. Тож, поки що це всі новини. Дякую за перегляд, всім гарного вечора, до наступних відео.